Щось якось вони ці пі***ці мені, блядь, якось мене збивають. Так гарно йшло, да? Як аж по маслу так оп. Слухайте, ну дуже кайфовий мотоцикл. Реально їде дуже кайфово. Ну що, поїхали, цікаво навіть. Літр? Ну, як ще дивиться. Це, до речі, не перша людина, котра показує, типа, клас, прикольний, класний мотоцикл. Ну, бачите, зі, з, в будь-який бок, куди не подивишся, всі на мотоцикл дивляться і всім він подобається. Тому що, ну, вигляд в цьому мотоциклі реально просто космос.
Друзі, усіх вітаю! Сьогодні ми отримали новий мотоцикл від Kawasaki, Kawasaki Z тисяча S X. Це саме модель двадцять першого року. Але, як ми знаємо, ці моделі почали своє існування з дві тисячі одинадцятого року. І, до речі, на той час, поки ми не отримали цей мотоцикл, я вважав, що ті мотоцикли – це нові мотоцикли. Але, отримавши оці, оцю модель, зрозумів, що ті мотоцикли вже реально вони і по дизайну, ну, до речі, їм десять років. Пройшло вже, май-, ну, не то, що майже, а більше десяти років пройшло. І, е, готуючись до цього відеоогляду, це такий коротенький відеоогляд. До речі, на мотоциклі я сьогодні проїхався перший раз, дуже приємно здивований, але усі нові мотоцикли, вони усі дивують. Тобто мотоцикли, котрі от виходили, там, скажімо так, з дві тисячі п'ятнадцятого року, вони усі, це, як знаєте, така нова ера мотоциклів. Вони по-своєму усі дуже класні і дуже приємні. Вони так, не такі агресивні, не такі адреналінові, емоційні, як оці, оті старі мотоцикли, але по-своєму вони усі більш комфортні, більш, скажімо так, універсальні і по-своєму більш приємні, ніж та от стара школа. Готуючись к цьому відеогляду, я, як завжди, скачав отаку от шпаргалку, і вона мені завжди дуже допомагає. Це просто з інтернету якісь характеристики або якийсь там опис. І, ну, ви самі розумієте, що, ну, майже ніхто не може поставити там мотоцикл на діностенд, наприклад, і поміряти там, не знаю, потужність чи крутний момент того чи іншого мотоцикла. Тому, звісно, ми це беремо з інтернету. Але коли я відкрив, відкрив, е, інтернет, Google і почав читати про цей мотоцикл, я зрозумів, що інформації, по суті, дуже мало. І от то, що я побачив, це взагалі якась чушь. Ну, наприклад, тут написано за цей мотоцикл, що він має вагу у триста десять кілограмів. Ну, це, е, я можу сказати, що я на ньому проїхався і розумію, що вага, я не знаю, може це з пілотом вони так вважають. Але то, що тут далі було написано, тут написано, що мотоцикл має робочий об'єм тисяча сорок кубічних сантиметрів та о, о, сумарну потужність у двісті кінських сил. От ти можеш прямо от показати оце от. Е, далі взагалі якісь, якась бредатина. Рядний, трьохциліндровий, двохтактний з електричним запуском стартеру. Ну, дуже багато читав про цей мотоцикл в інтернеті, дуже багато такої галіматії написано, і тому, ну, буду, знаєте, розказувати по більшій мірі то, що вважаю, що є насправді, це по-перше. І по-друге, буду розказувати про свої відчуття і свої спостереження. То, що я побачив в цьому мотоциклі, і що можу точно сказати, от це так є, тому що я так відчуваю, тому що я так бачу. Тому прошу там сильно якось мене не критикувати, в коментах не писати, але свій відгук і комент обов'язково напишіть. Це підіймає мені настрій, це мене стимулює робити ці відеогляди для вас.
В цьому мотоциклі з інтернету сто сорок дві кінських сили, об'єм двигуна тисяча кубічних сантиметрів, чотирьохциліндровий, чотирьохтактний з водяним охолодженням двигун, крутим моментом сто одинадцять ньютонів на метр. Висота по сідлу в цьому мотоциклі вісімсот тридцять п'ять міліметрів. І цього достатньо для мого зросту, мого зрісту. Мой зріст, до речі, метр дев'яносто два сантиметри. В цьому мотоциклі дуже класні передні гальма. Вони, оці диски мають діаметр у триста міліметрів. Оці супорта мають чотири поршня опозитних. І, до речі, тут от якось в інтернеті написано, що вони напівплаваючі. Тобто, ну, тут видно, що вони плаваючі, ці диски, але як це саме напівплаваючі, ну, люфта в них, звісно, ніякого нема, мабуть, тому. До речі, коли питають, навіщо оці, ну, чому плавають диски, навіщо це зроблено? Це зроблено для того, щоб коли ви натискали на гальма, а коли у вас швидкість дуже велика, то звісно, що гальма дуже сильно розігріваються. І коли вони розігріваються, вони розширюються, і для того, щоб воно ніде нічого не тріснуло, для того, щоб було коли, куди, щоб їх не повело, щоб було коли їм, куди їм розширюватися, от зроблено так, що диск такий полуплаваючий. Діаметр цієї перевернутої вілки сорок один міліметр. До речі, вона має налаштування тут і по жорсткості зверху, і по демпфіруванню. Тобто усі можливі налаштування в цій вілці є. Мотоцикл максимально універсальний, тобто це, по суті, він може використовуватися як повноцінний стріт, тобто тільки для їзди у місті. Як предыдуща зетка, так і ця, це дуже універсальний мотоцикл, і якщо ви хочете купити один мотоцикл і для подорожей, і для міста, то це саме ідеальний мотоцикл, тому що ну, в городі на ньому ну, дуже легко їхати. Треба тільки підігрів вимкнути, тому що жарко. Ну, реально круто, такий маленький, він відчуття такого, знаєте, невеликого мотоцикла, але при цьому нема такого, що якось хочеться, щоб руль був ширший, чи якось там він в габаритах був більший. Тобто, ну, розміри, незважаючи на мій великий зріст, тобто метр дев'яносто два, ну дуже комфортно їхати і сидіти. Я ж кажу, що от що саме прикольно, це те, що мотоцикл, ну, максимально універсальний. Тобто от один мотоцикл купили і все, по місту без проблем. Не то, що без проблем, а в кайф. По місту кайф, просто кайф. Між містом теж кайф, між країнами, думаю, теж буде супер. Та не то, що думаю, я впевнений.
Він дуже легкий, дуже короткий, потужний. Ну, по суті, хоча мотоцикл потужний, але потужності цієї ніяк не відчуваєш, тому що тут стоїть traction control, котрий дуже швидко працює, і я так вважаю, що він працює не тільки підгальмовуючи гальма, але й якось гасячи двигун, тому що це дуже повільно, м'яко працює все, і такого, щоб, от знаєте, відкрив газ і прям такий адреналін, якийсь страх, все дуже плавно. Так само коробку дуже плавно, зчеплення, до речі, вони, воно проскальзуюче, вижимається одним пальцем, дуже м'яко, в місті взагалі просто супер. Квікшифтер працює в дві сторони, тобто і, і понижати, і повишати можна, теж так само дуже м'яко, дуже класно.
Нова зетка, вона комфортна, вона м'яка, це приємно. Та взагалі, все, як на усіх нових мотоциклах, це така, знаєте, всі нові мотоцикли, вони такі еластичні, і в них там коробка, як на нових Сузуках, так і на нових Kawasaki. Ну, на Kawasaki, от я зараз їду, взагалі, ну, дуже круто працює коробка, щеплення дуже м'яке. Я щеплення, до речі, можу взагалі натискати, вижимати одним пальцем. От дивіться, бачите? Один палець, і я повністю... Це літровий мотоцикл, це тросик, і от таке м'яке щеплення, бачите?
Дуже прикольно виглядає оцей горизонтальний газомасляний амортизатор. Це, знаєте, як от в Єршах, так само, от, отак от він стоїть. Безступінчато налаштування його піджимати можна, от просто гідравлікою піджимається ця пружина. Так само демпфірування в ньому, в ньому регулюється. Щеплення у нас проскальзуюче, я вже сказав, так?
Сигналізує, коли перемикати передачі, це теж дуже прикольно і приємно. Ну, я не знаю, ну мотоцикл реально топовий. Він що, вигляд має дуже топовий. Дизайн цього мотоцикла просто фантастичний. Що їде він, ну, реально дуже топово. Легкий, от знаєте, що от є таке відчуття дуже великої легкості в цьому мотоциклі.
Модель двадцять першого року, як простіше всього відрізнити? Ну, по-перше, це вихлопна труба, вона тут одна, тобто чотири в один тут сходиться. Дизайн так само він інший, але здалеку чи, може, з якоїсь непривички можна сплутати його з попередньою моделлю. Зовні, що точно не сплутаєш, це коли бачиш вихлопну трубу, тобто це саме модель дві тисячі двадцять першого року. Плюс колір дуже крутий, оцей от темно-зелений новий колір у Kawasaki. На мій погляд, взагалі, ну, мабуть, це самий вдалий колір. Ну, це така, знаєте, фірмова картка Kawasaki.
І от саме, якщо раніше він був такий колір більш салатовий, то це саме такий темно-зелений і ну, на сонці переливається. Ну, це така от, як у всіх японських мотоциклах, така візитна картка. У кожного своя візитна картка, але от в Kawasaki саме так. Т F T-монітор, дуже багато всіх налаштувань. От можна зв'язувати цей, по суті, монітор, планшет, хто як називає, з телефоном. Що знайшов, що можна змінювати різні від, види приборної панелі. От мені саме так більше всього подобається, як воно от зараз виглядає. Дуже прикольний мотик. От, по-перше, що тут бачу, день-ніч можна примикати отак. Ну, мені, чесно кажучи, так от ніч більш подобається. Але якщо там якесь яскраве сонечко, то думаю, так буде більш інформативно. Тут можна налаштування зробити, як ви натискаєте гальма, або як ви відкриваєте газ. Кому як більше подобається. Тобто от брейк – це тормоз, а оце дросель. Тут шестиосьовий гіроскоп стоїть, і тут можна побачити, як ти... Ну, це взагалі зроблено не тільки для того, щоб як це було таке, знаєте, підсказка, тобто як ви на вугол нахиляєте, скільки ще можна нахилити, чи коли ти там розганяєшся в якому куті, чи коли там вниз їдеш, вверх їдеш. Це, по-перше, зроблено для того, щоб правильно працювала система traction контроля та система А Б С. Тобто через ці мозги вони все, вони все працюють в парі, в парі там з тим ж там електронним дроселем і, і таке інше. В повороті дуже прикольно, оця от штука показує угол. Опа, перекладка і в цю сторону. Ну, от в такому положенні реально дує. Дуже цікаво, зараз я буду, зроблю зупинку і підійму скло, тому що цікаво, як воно буде. Так, підіймаю скло. Максимальне положення. Ну що, поїхали, цікаво навіть.
I'm trill working the wheel, a pimp, not a simp. Keep the dope fiends higher than the Goodyear blimp. We eating so many shrimp, I got iodine poisoning. Make me sick with all that kitchen and bargaining. You say that you a boss, I ain't believing it. You got the money Geneva watch with the Ferrari.
Get take that monkey off. You embarrassing us. I got the red from Mister C, the orange and yellow dust. Hydrocodone on the hands-free phone. The eighty-four strong on the blaze, twenty inch long. If you got sixteen, you can get a blizzard. I'm
Слухайте, ну дуже кайфовий мотоцикл. Реально їде дуже кайфово. Вітрозахист на цьому мотоциклі теж класний. Я, я опускав і підіймав скло, і навіть на високій швидкості цей мотоцикл себе дуже класно показує. До речі, посадка на цьому мотоциклі як в справжньому туристі. Тобто спина повністю ров-, ровна. Ти сидиш дуже-дуже ровно. До речі, стосовно гальм, задній диск у нас двісті п'ятдесят міліметрів, він у нас один, і тут один супорт з одним поршнем. Чесно кажучи, задніх тормозів, ну це по суті на любому там швидкому мотоциклі задні тормоза, вони погані. Так само і на Вджері, в мене на Ямасі, там тормоза, задній диск постійно в мене синій. Так само і тут. Ну, задні, коли натискаєш задні гальма, то гальмує мотоцикл погано, але передні гальма супер. Ну, я просто розумію, що це там не бі ем ве, там, там ес тисяча ер ер, чи там не Ducati, там Panigale. Стосовно електроніки, яка є в цьому мотоциклі. Тут є підігрів ручок, є а бе ес, є трекшн контроль, є круїз-контроль. Тобто все, що там є, кофри, в інтернеті написано, що вони на п'ятдесят шість літрів, але чи правда, чи ні, не знаю. Розеточка є. По суті, все, що потрібно, все в цьому мотоциклі повністю є. Що можу сказати стосовно своїх емоцій і стосовно того, що от я побачив, що мене, ну, на що я звернув увагу. Ну, по-перше, цей мотоцикл, коли, коли працює, коли на ньому їдеш, майже не відчуваєш вібрації цього двигуна. Чому так трапляється? Чому взагалі таке відчуття? Тому що двигун саме встановлений через салінблок. Тобто він на раму прикручений не напряму, а через цей великий салінблок. Ну, звісно, що новий двигун у нього там, і він, ну, максимально там збалансований і все таке інше, але салінблок в двигуні, от бачите, і великий. Тому, мабуть, є таке відчуття. І от на цьому мотоциклі я проїхав небагато, але і немало. І по рукам вібрації взагалі ніякої. Ноги, коли розганяєшся дуже швидко, то так легенько відчуваєш, але ну, в якому мотоциклі не будеш відчувати вібрацію. Ну, не знаю, може в електричному в якомусь. А так, ну, гальма передні класні, задні не класні, але це нормально, це, по суті, в будь-якому мотоциклі. І хто задніми гальмами, ну, Буде пригальмовувати так, але гальмуємо ми завжди передніми гальмами і так само коробкою скидуємо і гальмуємо. Приборка ця супер, вітрозахист супер. Ну, враховуючи, який це мотоцикл, ну це ж не там, тут нема такого якогось опахалу, але не оцього там бу-бу-бу, не того, нічого такого нема. Дзеркала, ну, все видно, все. Може, чесно кажучи, хотілося б, щоб вони були не більш отакі, а якісь більш такі, от отут великі. Але нормально, все, все видно, все супер. Чесно, от подяка фірмі Kawasaki, це за коробку і за квікшифтер. Ну настільки це круто і м'яко працює, це щеплення, яке, до речі, я от виїхав, і спочатку воно ж, знаєте, така мишечна пам'ять, і взагалі ти так виїжджаєш, і ти не думаєш, що тут є квікшифтер. І спочатку я їхав і щеплення скидав, перемикався, натискав щеплення, тобто, ну, якось забулось, що є квік. І ти їдеш по місту, і ти відчуваєш, що ну, настільки м'яко, ну я не знаю, ну просто ну, супер м'яко, от дивіться, бачите? Коробка, ну взагалі, от ти просто їдеш, ну то, що тут є гіртронік, показує передачі, це все, звісно, понятно. Але наскільки, ну в усіх нових мотоциклах воно так, але на цьому, ну, двадцять перший рік, модель двадцять першого рік, року. Дуже класно, дуже чітко, так от клац, клац і все, ну, просто супер. Мені дуже сподобалось. Кажуть, що дуже, ну, мотоцикл сам по собі м'який, тобто усі, усі тріщинки, там, бугри, він дуже м'яко проходить і комфортно на ньому їхати. Кажуть, що так само дуже комфортне це заднє сидіння. Чесно, не їздив, не сидів, але, ну, воно таке високе. Я, чесно, не їздив, не знаю. Але, ну, на відчуття, незважаючи на те, що таке високе, воно доволі таке жорстке. Ну, звісно, тут не буде так комфортно задньому пасажирі, як, наприклад, на Honda Goldwind, але, ну, написано, що комфортно в інтернеті. Може бути, що і ерунда написано. Сяду, перевірю. Не знаю, чесно, це треба проїхатись. Однозначно можу сказати, що сидиш високо. Ну, не знаю, наскільки це реально, от так от сидячи, проїхати кудись дуже-дуже далеко. Але, ну, не знаю, це треба спробувати. Тому що, знаєте, от на е, любий мотоцикл, коли ти сидиш і коли їдеш, це зовсім різні відчуття. Знаєте, що, що усім ще зараз ще буде цікаво? Це розхід пального. Зараз я подивлюсь, який розхід пального.
І що, ну, так, ну, о, є, розход п'ять і вісім на сто кілометрів. І от стосовно бака, от в інтернеті написано, що є дві, дві версії, в, одно, в одній сімнадцять літрів бак, в іншій дев'ятнадцять літрів бак. Чесно, не перевіряв цю ємкість бака, але от що ще побачив, теж так само в інтернеті було написано, що розхід пального п'ять і вісім літрів на сто кілометрів. До речі, ми можемо подивитися, що у нас тут пише стосовно розхіду пального. І в нас, що він пише? Пише все завгодно, але не те, що треба. Що тут треба натискати, щоб побачити? Вже на сто відсотків повинно бути. Так, що тут ще прикольного, от якщо ми затискаємо кнопку Select, оцю, то ми входимо в меню. І в меню у нас є варіанти, наприклад, дисплей. Ми можемо е, вибрати дисплей, можемо отакий варіант дисплею вибрати.
うーん、頭のネジが緩んでる、バッチリ夜通し頭振ってたらやっぱりウィッキなディージェのおかげでどっぷりハマったな。
Зараз натискаю, тримаю. І отакий. Тобто, бачите, можна так, можна так. Ну, наприклад, отак. Але хто дуже сильний гонщик, кому потрібний тахометр, то можна... Ну, тут багато чого, до речі, можна виставляти. Shift lamp, коли там перемикається, буде тахометр на п'ять тисяч двісті п'ятдесят оборотів за хвилину. Quick Shifter з Bluetooth. О, можна е, сконнектити з Bluetooth. А ну, зараз давайте. Вимикаю в телефоні Bluetooth. І щось не можу знайти. Що ж таке? Де, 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 де? Давай, давай, давай. Що тут у нас? Kawasaki, ну. Ну, Kawasaki, ну так же несерйозно, давай. Можливо, треба якусь приложуху встановити. Можливо, ми щось не то на те натискаємо, але ми це все робимо в дуже такому швидкому темпі. І на мотоциклі я на цьому, от саме на цій моделі проїхався всього один раз. Тобто, якщо ви хочете такий от максимально універсальний мотоцикл на кожен день, мотоцикл на кожен вечір для адреналіну, мотоцикл, на якому навіть ви зможете поїздити по треку, от реально на цьому мотоциклі, як я, якісь відловчити свої навички, можна без проблем на, на цьому мотоциклі. Мотоцикл комфортний, щоб ви сиділи. От ви подивіться, як я ровно, бачите, як моя спина ровно сидить, як я ровно на ньому сиджу. Тобто це дуже комфортно, якщо ви їдете кудись дуже-дуже далеко. Звісно, що коли мотоцикл робиться так максимально універсальний, то він там, я не знаю, ну може він на треку не буде показувати супер якісь показники, чи може він там не буде такий всплеск давати адреналину, як, наприклад, там ем те нуль дев'ять. Так, ем те нуль дев'ять — це взагалі ураган, і якщо ви хочете от віджигати, то цей мотоцикл вам не підійде. Мотоцикл Yamaha ем те нуль дев'ять набагато краще підійде, чим цей. Тот же там Honda Goldwing, він буде там краще, в ньому там буде і музика, і біль... ну, звісно, що то взагалі такий Титанік, корабель. І... Але універсальності в цьому мотоциклі, ну, на мій погляд, один із найуніверсальних цих мотоциклів — це саме Kawasaki Z тисяча S X. Якщо підсумувати, що можу сказати, якщо у вас є гроші і можливість купити саме цей мотоцикл, то купуйте, ви не, ви не пошкодуєте. Тобто, ну, дизайн, універсальність цього мотоцикла, він просто підкорює. І, чесно кажучи, я сам собі, як тільки побачив цей мотоцикл, як тільки завів, як тільки отут по, по, ну, буквально отут у нас проїхався, я зразу сам захотів собі саме цей мотоцикл. І, можливо, саме наступний мотоцикл в мене буде саме такий мотоцикл. Я скажу так, що от ми привозили ті мотоцикли, попередні моделі з дві тисячі одинадцятого року. Потім там привозили моделі з чотирнадцятого року, вони чим відрізнялись? Перші модифікації були з а бе есом чи без а бе еса, і по суті, ну, інжектор чотирьохциліндровий мотоцикл, більш такий угловатий і все. Потім з дві тисячі чотирнадцятого року були моделі, в, в котрих були трекшн контроль і, е, так само налаштування, е, жорсткості задньої підвіски було. Тобто, якщо оцей бочонок був, то все, трекшн контроль в мотоциклі є. Потім була модель вже дуже схожа на цю, але там було дві труби, і там було такий, ну, стрілочний, стрілочний тахометр. І от саме в двадцять першому році вийшла ця модель. І чесно, ну, ті моделі, ті мотоцикли класні, супер, все. Але оцей мотоцикл, ну, що казати, я вважаю, що дуже важливий показник — це те, як публіка восприймає ці мотоцикли. Що попередня модель мотоцикла, вона до витрини не дожила і купили сразу. Що ти, цей мотоцикл, я тільки виставив його в Інстаграм, і його так само сразу купили. І от в мене залишився всього один день для того, щоб зробити такий швидкий відеоогляд, под-, поділитися своїми враженнями, своїми емоціями стосовно цього мотоцикла, що я, по суті, і зробив. Тому, друзі, пам'ятаємо, що дуже важливо підписатися на наш канал, написати нам коментарі і поставити лайк. Ну, якщо чесно, саме важливе – це купити в нас новий класний мотоцикл.
That's the only form of pain. And after I stick, I'ma blow up.